Привіт! Цей розклад буде для тих, у кого в житті трапляються такі непередбачувані неприємності, які невеликі, але призводять вас до таких неприємних ситуацій. Щось ви смажите на сковорідці, якщо це жінка, да, то обпекла руку, обпекла пальця, чи бризнула олія, так, зробила пухир. Там вдарилися об якогось вугла, а там, можливо, порізалися ножем. І навіть в тій ситуації, в якій можна було це і не робити, коли ріжете, наприклад, хліб. Чому таке відбувається? От давайте ми з вами подивимося розклад, чому так відбувається. Все дуже просто. Це відбувається тому, що ви неправильно думаєте. У вашій голові неправильні думки. Вищі сили вам таким чином дають щелчок, так би мовити, по носі для того, щоб ви робили правильний вибір, для того, щоб ви думали про те, що потрібно. І якщо у вас є якісь сумніви, чи, можливо, ви щось е, почали думати не те, що вам треба думати, то саме ось для цього і дають вам ось таку ситуацію, що не туди йдеш, не те робиш, моя хороша чи мій хороший, повернися, подумай, що треба робити. Ти знаєш, про що треба думати, знаєш, що е, треба приймати, які рішення. Беремо пораду, що для цього треба робити. Нічого особливого, обнуляти свої думки. Якщо ви відчули, що ваші думки пішли не в той край, так, обнуляйте їх. Я думаю, що ви знаєте, яким чином. Це хороша, приємна музика, це, можливо, якісь медитації, це якісь практики, це направлення думок зовсім в іншу сторону. Про щось приємне, краще пригадайте щось приємне, так? І е, саме це призведе вас до того, що все стане на свої місця у вашому житті. Так що бажаю вам успіху, лікуйте свої думки, і все буде в нормі. Пока-пока!